Судове засідання Тростянецького районного суду Сумської області оголошується відкритим. Розглядається скарга Партали Валерія Ігоровича на постанову слідчого про закриття кримінального провадження, ну, зареєстрованого в єдиному реєстрі досудових розслідувань п'ятого сьомого двадцять третього за номером сорок два нуль два тридцять два нуль два п'ятдесят два п'ять нуль п'ятдесят п'ять. Секретар, будь ласка, повідомте, хто з викликаних осіб судового засідання з'явився, хто не з'явився, та про умови фіксування судового засідання технічними засобами.
Процесу здійснюється під системою відеоконференц-зв'язку. Судове засідання здійснюється в режимі відеоконференції з власних технічних засобів заявника скарги. Заявник ставить свідчення.
Дякую. Встановлюється особа заявника скарги.
Партала Валерій Ігорович, дев'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження, зареєстрований, проживає місто Тростянець, вулиця Луніна, тридцять два.
Оголошується склад суду. Скарга розглядається слідчим суддею Тростянецького суду Огієнко за участю секретаря судового засідання Лободи, заявника скарги Партали, заявнику скарги суд роз'яснює право заявити відвід головуючому судді та секретарю судового засідання з підстав, визначених законом, зокрема, суд роз'яснює, що відвід може бути заявлений у разі наявності обґрунтованих сумнівів, неупередженості головуючого судді чи секретаря судового засідання. Довіряєте суду, Валерію Ігоровичу?
Я до суду довіряю, відводів немає.
З правами і обов'язками ознайомлені, є потреба роз'яснення?
Немає, ознайомлений, повністю зрозуміло.
Думка заявника скарги щодо можливості розгляду даної скарги без участі слідчого.
Ну, я вважаю, що необхідно, щоб все-таки слідчий прийняв участь. Якраз тоді ми по матеріалам, власне, і по тому, що було зроблено з моменту останнього закриття і скасування постанови, могли б якраз встановити реальні обставини, які являються або не являються підставами для закриття цього провадження. Якщо можна, я просив би оголосити перерву і все ж таки викликати слідчого, щоб він також був присутній в засіданні, тому що з останнього разу він просто передрукував постанову, фактично формально давши декілька доручень, які належним чином не виконувалися.
Добре, заслухавши думку заявника скарги, суд ухвалив визнати за можливе розглянути скаргу без участі слідчого, який не з'явився, відповідно до положень статті триста шостої Кримінального процесуального кодексу України, відсутність слідчого, дізнавача чи прокурора не є перешкодою для розгляду скарги, зважаючи на те, що обставини справи можуть бути з'ясовані без участі слідчого, матеріали кримінального провадження слідчим надані, суд вважає за можливе розглянути дану скаргу. Заявника скарги якісь клопотання будуть, можемо перейти до розгляду скарги по суті.
Немає, можемо.
Суд ухвалив перейти до розгляду скарги по суті. Будь ласка, Валерій Ігорович, обґрунтуйте свої вимоги, чому звернулися до суду, що просите суд.
Так, я хотів би звернути увагу, ну, я думаю, ви вже, вже зрозуміли, що пам'ятаєте, що ця постанова про закриття кримінального провадження вже скасовувалася. Я хочу звернути увагу на головне, що а, насправді під час досудового розслідування було встановлено всі факти, тобто встановлено, що дійсно Сергієнко наносила удар, вона сама це не заперечує, взутою ногою декілька разів.
Не заперечується. Також в самій постанові про закриття зазначається, дані покази підтверджуються оглянутим дванадцятого десятого дві тисячі двадцять третього в ході досудового розслідування відеозаписами, наданими потерпілим, тобто це підтверджується. Тобто сам факт нанесення цих ударів ніколи не заперечувався. Є лише висновок слідчого, як він вважає, що немає складу злочину, тому що не містили дії Сергієнка ознак того, що вона намагалася, діяла з метою примусити мене чи іншу особу вчинити дії, що суперечать їх волі. Стосовно цього я можу повідомити, що я мав намір прийняти участь у розгляді питання стосовно земельної ділянки покійного на даний час Олександра Кулібаби. В результаті того, що мене госпіталізували в результаті нанесених травм, я не прийняв участь, тобто вже я діяв проти своєї волі, ну, у мене не було жодного бажання в той день потрапити в лікарню, скажу чесно. Окрім того, в самій статті сто двадцять сім Кримінального кодексу України зазначається, я не знаю, уже минулого разу я про це аргументував, це в ухвалі відображено, що не лише здійснити дії, що суперечать їх волі, а також з метою покарати її чи іншу особу за дії, вчинені нею або іншою особою, чи вчинені яких вона, більша, вона або інша особа підозрюється. Так от Сергієнко повідомляє, що мої дії обурили її, і вона вирішила нанести мені удар взутою ногою. Так а це, вибачте, не являється складом злочину. Слідчий безпідставно з Кримінального кодексу викинув половину абзаца і в контексті цьому не розглядає. Я можу повідомити, що і у відповідності до змушення до дій небажаних, це правильно, і стосовно того, що діючи з метою покарати особу, то це повністю визнано Сергієнко і фактично на даний час має бути оголошена підозра і направлений обвинувальний акт до суду. Стосовно того, що я насправді не знайомився з матеріалами, причиною тому являється те, що фактично вони всі названі в постанові про закриття, і в постанові про закриття зазначається, що в межах здійснення досудового розслідування було надано доручення встановити свідків чи очевидців вчинення відносно мене кримінального правопорушення, а саме осіб, які одинадцятого нуль другого дві тисячі двадцять першого перебували в приміщенні Тростянецької міської ради, бачили. За результатами виконаного доручення осіб встановлено не було. Стосовно цього факту я можу повідомити, що стосовно подій одинадцятого лютого дві тисячі двадцять першого року є кримінальне провадження, в якому мене судять, ну рішення остаточно ще не прийнято. Так от, в Тростянецькому суді якраз мені свого часу обирався запобіжний захід. І там є під запобіжний захід додані всі матеріали допитів очевидців подій одинадцятого лютого. Тобто в тому кримінальному провадженні понад двадцять свідків. Якщо слідчий Грицьков формально надав доручення, ну вибачте, з чим знайомитись, що Грицьков надав доручення комусь, вони пишуть рапорт, що не змогли встановити. Крім того, в постанові зазначається, що було надано доручення оперативному підрозділу В П номер один встановити та допитати в якості свідків медичних працівників К Н П Тростянецька міська лікарня, які одинадцятого нуль другого дві тисячі двадцять першого року надавали медичну допомогу мені.
А стосовно цього я можу повідомити, і тут зазначається, на виконання доручення надіслано рапорт, в якому вказано, що в ході проведення заходів, направлених на встановлення медичних працівників, не вдалося за можливе у зв'язку з тривалим плином часу. То я можу повідомити стосовно цього, що це був медичний працівник, якого звати Павло Сацута, і відповідно він також фігурує в зазначеному кримінальному провадженні, яке зараз розглядається Охтирським судом, а обрання запобіжного проводилось в Тростянецькому суді. Зараз це, це можна матеріали витребувати, вони двадцять першого року, і там всі ці дані відомі. Окрім того, були самі витяги відповідні з системи єдиного обліку повідомлень про правопорушення. І там також матеріали викопіювання цих витягів мною надавались безпосередньо Грицькову. І в цьому е, витягу з системи єдиного обліку безпосередньо заявляє, зазначається, хто є очевидцем. Це Павло Сацута. Вони наявні в матеріалах справи на початку. І я не розумію, це, ну, виключно з метою того затягування, з метою укриття злочину Грицьков надає доручення оперативникам з'ясувати, хто з, з лікарів. Так це відомо з самого початку. Якщо Грицьков цього не знає, він може запитати у мене, я йому повідомлю. В матеріалах іще під час внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань ці е, копії цих матеріалів, знову ж таки, з Тростянецького суду, вони були надані, і вони є в матеріалах справи, якщо і Грицьков нікуди не виконав. Е, далі, постанова повністю повторює попередню, тобто ті дії, які виконувались формально, надано два доручення, в результаті яких повідомлено, що, е, вибачте, нікого з осіб не встановлено. Так є ж відеозапис, який був оглянутий. В холі міської ради було понад двадцять чоловік, а то в газетах пишуть, що Парталу судять при наявності десятків свідків, а коли це стосується нанесення ударів Сергієнко, то жодного свідка не знайдено. Виявляється, що немає людей і неможливо встановити через плин часу. Так я назву вам їх, питань немає жодних. Тому я й не знайомився, тому що в самій постанові зазначається, які слідчі дії були виконані. Фактично це буде два рапорта про те, що неможливо нікого встановити. Ну це ну, сміхотворно і не заслуговує на увагу.
Все.
Так, дякую.
Що просите суд?
Я прошу суд, відповідно, скасувати постанову про закриття кримінального провадження. Е, Також прошу звернути увагу на те, що останній раз в постанові, в ухвалі, відповідно, <clears throat> зазначалось, зазначалося, вибачте секунду, Що начальником слідчого управління ГУ Н П в Сумській області двадцять шостого нуль дев'ятого на підставі пункту три частини два статті тридцять дев'ять було надано письмові вказівки слідчому Кисіленка. По-перше, слідча Кисіленка, яка була старшою у групі слідчих, цього провадження не закривала. Вона була на лікарняному, під час її лікарняного я закрив Грицьков. Однак зазначені вказівки слідчим не були виконані повністю та закрите кримінальне провадження. Зокрема, в ході досудового розслідування не вжито заходів щодо встановлення інших свідків з числа присутніх у приміщенні Тростянецької міської ради, не допитано їх у якості свідків, не подано клопотання про тимчасовий доступ до медичної установи з метою вилучення медичної документації на ім'я Партали В І. Не зроблено всього, не зроблено було. Не встановлено та не допитано у якості свідків медичних працівників е- у разі надання ними медичної допомоги, не встановлено та не допитано інших працівників Тростянецької міської ради, не допитано як свідка Негоду В М, не допитано ж в цьому провадженні, не допитано Негоду, не проведено слідчого експерименту з усіма присутніми свідками та не призначено медичну експертизу з урахуванням їх показів. Слідчий експеримент проводився, а медичної експертизу з урахуванням показів свідків не було. Не проведено одночасний допит осіб з метою усунення розбіжності у їх показах. Не було, не проводився він, я точно це можу повідомити. Не отримано дозвіл про тимчасовий доступ до матеріалів кримінального провадження номер дванадцять нуль двісті дванадцять два нуль п'ятдесят чотири п'ять нуль п'ятнадцять від одинадцятого другого двадцять першого не вирішено питання щодо остаточної правової кваліфікації. Я ж уже минулого разу заявляв, що всі відомості, які необхідні про свідків, причетних осіб, хто був присутній і так далі, вони знаходяться в матеріалах кримінального провадження Є Р Д Р з останніми цифрами п'ятнадцять. Що у нас минулого разу являлося причинами для скасування постанови про закриття, то на даний час нічого не змінилося. Більше того, Грицьков виніс цю постанову відповідно, зараз скажу точно, якого двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року жодним чином мені не повідомив. Мені надійшов лист відповідь від прокуратури, в якому зазначено, що три кримінальних провадження я повідомив в прокуратуру процесуальним керівникам, що не вживаються належні заходи Грицьковим, і у внутрішню безпеку Нацполіції. Вони мені дають відповідь, вибачте, ми зрозуміли, але ці провадження вже закриті. Повторно. На даний час за заявою цієї внесені відомості відносно неналежного розслідування та службової недбалості слідчим Максимом Грицьковим. Але це стосовно Грицькова. У нас оце провадження в ньому колись буде встановлена істина. Ну, судячи з того, як його розслідує Грицьков, ніколи вона не буде, бо він умисно не виконує жодні вказівки, жодні доцільні заходи не вживає. Пише формальні відповіді. Намагались встановити, не встановили, дуже жаль. Закрит в зв'язку з відсутністю складу злочину. Тому я прошу скасувати постанову про закриття кримінального провадження, направити матеріали для продовження досудового розслідування. А я, у свою чергу, після скасування звернусь з заявою про відвід слідчого. Тому що я розумію, що Грицьков цієї справи розслідувати не буде.
Так, добре, зрозуміло. Можливо, перейти до дослідження доказів?
Так, ваша честь.
Так, перейти до дослідження доказів разом із скаргою було надано заявником скарги аркуш справи п'ятий копію ухвали слідчого судді Зарічного районного суду від двадцять п'ятого січня двадцять четвертого року. Шостий аркуш лист Сумської обласної прокуратури на адресу Партали Валерія Ігоровича від вісімнадцятого першого двадцять четвертого.
Це з цього листа я дізнався про закриття провадження, мені ж не повідомляє поліція.
Зрозуміло. Далі заява про злочин. Аркуш справи сьомий, дев'ятий. Це щодо неналежного розслідування Грицьковим, так?
Так, так. І ухвала Янголя, відповідно, що вже зобов'язана внести відомості.
Далі десятий, одинадцятий аркуш постанова про закриття кримінального провадження оскаржувана від двадцять дев'ятого грудня двадцять третього року. Закрите провадження у зв'язку з відсутністю складу кримінального правопорушення. дванадцятий квитанція про доставку документів до зареєстрованого електронного кабінету. Також судом витребовувалися матеріали кримінального провадження, які досліджуються в межах заявленої скарги. Суд досліджує після того, як було вже попередньо судом винесено ухвалу про скасування постанови попередньої про закриття кримінального провадження, винесеної слідчим Грицьковим. Слідчим було здійснено наступні процесуальні дії, доручено проведення слідчих розшукових дій, зокрема встановити свідків чи очевидців вчинення відносно Партали кримінального правопорушення, а саме осіб, які одинадцятого другого дві тисячі двадцять першого перебували у приміщенні Тростянецької міськради та бачили, як останньому наносили телесні ушкодження, змушуючи вчинити або утриматися від вчинення дій проти його волі у разі встановлення свідків очевидців, допитати їх в процесуальному статусі свідків щодо отримання інформації, яка цікавить досудове розслідування. Проведено допит свідка Негоди Володимира Миколайовича двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року. Також винесено доручення працівникам оперативного підрозділу П номер один міста Тростянець встановити свідків очевидців вчинення відносно Партали кримінального правопорушення, а саме осіб, які одинадцятого другого двадцять першого перебували у приміщенні Тростянецької міської ради, бачили, як останні нанесли тілесні ушкодження.
Аналогічне доручення. Далі є також рапорт оперуповноваженого С К П номер один міста Тростянець Віталія Сахно про те, що на виконання доручення слідчого вживались заходи щодо встановлення свідків очевидців вчинення відносно Партали кримінального правопорушення, а саме осіб, які одинадцятого другого двадцять першого перебували в приміщенні Тростянецької міськради та бачили, як останньому наносили тілесне ушкодження, змушуючи вчинити або утриматись від вчинення дій проти його волі. В ході проведення заходів свідків очевидців даного кримінального правопорушення не встановлено. Також було слідчим винесено доручення встановити, допитати в якості свідків медичних працівників К Н П Тростянецька міська лікарня Т М Р, які одинадцятого другого двадцять першого надавали медичну допомогу Парталі, з'ясувавши, яким самим скаргами звертався останній та який діагноз в подальшому встановлено. Рапорт оперуповноваженого С К П номер один міста Тростянець Андрія Калмикова зазначено, що в ході виконання доручення проведено заходи, направлені на встановлення медичних працівників К Н П Тростянецька міська лікарня Т М Р, які одинадцятого другого двадцять першого надавали медичну допомогу Парталі в ході проведення заходів, встановити медичних працівників К Н П Тростянецька міська лікарня Т М Р, які одинадцятого другого двадцять першого надавали медичну допомогу Парталі, а також який йому був встановлений діагноз, не видалось за можливе у зв'язку з тривалим плином часу та відсутністю будь-яких даних зазначених медичних працівників. Відповідно, винесена постанова оскаржувана від двадцять дев'ятого грудня двадцять третього, копія якої вже досліджена, наявна в матеріалах справи. Повідомлення, супровідний лист про надсилання повідомлення Парталі Валерію Ігоровичу та прокурору. На звороті супровідного листа є запис про отримання оскаржуваної постанови заявником скарги двадцять третього першого дві тисячі двадцять четвертого. Це всі матеріали, які можливо необхідно дослідити, досліджено. Після дослідження доказів, Валерій Ігорович, бажаєте ще щось пояснити?
Та ні, не бажаю, я ж уже виказав свою думку стосовно того, що необхідні слідчі дії не були виконані в належному обсязі, вони були вказані перед цим. І, ну, я ж уже казав, що це абсолютно очевидно. Якщо треба назвати медичного працівника, це Павло Сацута. Якщо треба назвати свідків, то вони є. Ну, треба викр-, витребувати матеріали кримінального провадження з останніми цифрами п'ятнадцять, і там вся ця інформація буде. Окрім того, я її окремо надавав з клопотанням про залучення доказів, і вони залучалися до матеріалів провадження.
Ще раз повідомте е, внятно, щоб можна було по буквам. Павло Соцута,
Сацута.
друга буква А.
Сацута, да.
шістнадцять суток. А як, який це, це фельдшер чи який це по спеціалізації лікар?
Я не знаю, це швидка допомога, коли приїхала, він мені надавав медичну допомогу. Не можу сказати, хто він за посадою. Але, наскільки я пам'ятаю, в системі єдиного обліку значиться його повідомлення про те, що мене госпіталізовано. Тобто він повідомив поліцію, бо кожного разу, коли відбуваються такі дії, повідомляється поліція. Це в системі єдиного обліку відображено. Нічого, ніякої таємниці в цьому немає.
Тобто, якщо будуть витребувані оці матеріали кримінального провадження і, відповідно, будуть наявні тоді у слідчого всі, вся інформація про осіб, які були присутні в міській раді, і про медичних працівників, і тоді зможе е, слідчий їх допитати. Правильно?
Та я, да, правильно, але, але найголовніше питання полягає в тому, що сама е, результат постанови слідчого суперечить її тексту.
Тобто,
Не Сергієнко не заперечувала, що вона здійснювала ці дії. Це підтверджується відеозаписом. Я не знаю, навіщо там взагалі свідки і так далі. Сама Сергієнко не заперечує, що здійснила ці дії. Фактично, вона вже має отримати підозру. В самої статті сто двадцять сім ка пе ка визначено, що з метою покарання Сергієнко в своєму протоколі допиту зазначає, що вона здійснила ці дії, бо її обурила моє, моя діяльність. Стосовно того, що чи змінив я свої плани, е, ну, я ж кажу, я не мав наміру потрапити в цей день в лікарню. Я мав намір працювати в Тростянецькій міській раді. Відповідно, вирішувати питання стосовно земельної ділянки Олександра Кулібаби на той час. Замість цього я потрапив в лікарню. Так це ж є, відповідно, змусити діяти проти своєї волі. Вони не дали мені можливість здійснити ті дії, які були заплановані. А результати, от все досліджено, все так, то Сергієнко визнає, вона підійшла, наносила удари взутою ногою, з якою метою їй так захотілося, бо вона обурена була. Так а де це передбачено взагалі кримінальним кодексом, що можна людей, які вас обурюють, наносити їм удари? За це ж і передбачена відповідальність статтею сто двадцять сім. Я про це, це основна причина для скасування постанови про закриття кримінального провадження. А інше це просто вже якість збирання доказів і а, той факт, що слідчі, ну, абсолютно формально до цього відносяться і в поліції просто укривають злочин. Ми розуміємо чому, тому що вони отримують п'ятсот тисяч субвенцій. Отримують в подальшому доручення і потім кажуть, що вони не можуть встановити свідків. Якщо треба поіменний список, давайте я буду давати поіменний список. Ну, в чому питання?
Все у вас.
Так?
Закінчити з'ясування обставин справи. Переходить до дебатів. Слово дебатах надається заявнику скарги. Про яке рішення просите?
Прошу скасувати постанову про закриття кримінального провадження та направити його для подальшого досудового розслідування.
Судові дебати оголошуються закінченим. Суд видаляється до нарадчої кімнати для ухвалення рішення. Рішення буде оголошено через десять хвилин.